Майже 400 мільйонів гривень спрямували за півроку з бюджету Хмельницької громади на підтримку військових частин, силових структур та родин захисників. Додаткові кошти за рахунок перевиконання бюджету виділили на різні програми і під час позачергової сесії міської ради.
Виділили майже 84 мільйони гривень під різні програми допомоги для наших військових силових структур. І зарезервували ще 50 мільйонів, які ми плануємо розподіляти у вересні місяці. Крім того, 500 мільйонів гривень додатково ми передбачали для Міністерства оборони під військові облігації. Це дало нам можливість заробити для міського бюджету 32 мільйони гривень, які ми спрямували знову на військових. Ну і фактично це дало можливість нам вчергове підтримати наших військових.
Хмельницький в умовах війни готується до нового опалювального сезону, який може бути важчим за попередній. На реконструкцію котелень та мереж, а також закупівлю потужних генераторів для безперебійної подачі тепла і води в оселі хмельничан виділили понад 90 мільйонів гривень. Депутати також підтримали рішення про залучення позабюджетних безповоротних коштів трьох грантів від ЄС та ООН.
Гранти на тролейбуси, на будівництво житла для внутрішньо переміщених осіб і на реконструкцію дитячого світу. Це кошти Європейського Союзу, це кошти інвестиційної платформи добросусідства Європейського Союзу і це кошти Організації Об'єднаних Націй. Загальна сума грантів, які ми сьогодні погодили, складає 481 мільйон гривень.
Рішенням сесії по 50 тисяч гривень виділять іще 9 родинам полонених і зниклих безвісти мешканців громади. Понад 60 домогосподарств, котрі постраждали внаслідок російських обстрілів 13 травня, отримують фінансову допомогу на загальну суму 770 тисяч гривень. Депутати також затвердили нову програму єдності та підтримки громад України.
В бюджеті міста передбачено 3 мільйона гривень на виконання заходів програми. Ми плануємо здійснити ремонт двох житлових будинків на Високопіллі. Зараз Високопілля надало нам перелік необхідних матеріалів. Загалом в програмі поки що передбачено 31 мільйон на весь період. По роках це 5-7 мільйонів. Зараз є 3 мільйона. Може бути збільшено фінансування, якщо буде більша кількість звернень.
У депутатському корпусі нове обличчя. У травні Сергій Костецький за власним бажанням склав повноваження. Нині рішенням міської ТВК депутатське посвідчення отримав Сергій Бабій. На завершення сесії депутати підтримали звернення до президента та голови Верховної Ради щодо відтермінування розгляду законопроєкту про одностатеві шлюби.
Я вважаю, що станом на зараз під час воєнного стану ми не повинні голосувати і Верховна Рада не повинна піднімати це питання взагалі. Ми знаємо, що зараз є дуже багато питань з приводу соціального захисту членів загиблих сімей, сімей загиблих військових. Є дуже багато питань з приводу того, що військові не мають можливості проводити нормальну реабілітацію, не мають можливості пройти нормальне лікування. І зараз говорити про те, чи варто голосувати за інститут реєстрованих партнерств, чи не варто, я вважаю, не на часі.
На сесії також затвердили і внесли зміни до програм підтримки і розвитку комунальних підприємств, зокрема «Спецкомунтранс», «Міськсвітло», «Хмельницьктеплокомуненерго». Ірина Аріон, Юрій Старушкін. Новини міста.